Добрий день! Вітаю вас на уроці української мови у 8 класі нової української школи. Тема уроку: повторення вивченого про офіційно-діловий стиль мовлення, усний діалог в офіційно-діловому стилі. Розгорніть, будь ласка, свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату та тему уроку. Відео поставте на паузу. Мета нашого уроку – повторити про офіційно-діловий стиль мовлення, його призначення та мовні особливості, вчити відрізняти його від інших стилів мовлення, роль і значення в діловому спілкуванні, навчати вмінню складати усний діалог в офіційно-діловому стилі, розвивати в учнів мислення та мовлення, стилістичну грамотність, культуру писемного спілкування, вміння самостійно долати труднощі, збагачувати словниковий запас, виховувати працьовитість, уважність, любов до рідного слова. Очікування від уроку. Від уроку я очікую. Наш урок буде. На уроці я буду. Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть. Володимир Сосюра. Сучасне суспільство не може існувати без мови, найважливішого засобу спілкування, засобу вираження думок та передачі досвіду сучасним нащадкам. Проте основою будь-якої мови є мовлення. Мова і мовлення нерозривно пов'язані між собою. Оскільки мовлення утверджується у сферах суспільного життя, то на перший план виходить ступінь оволодіння правилами української літературної мови, вміння користуватися ними у діловій сфері.
Незважаючи на те, що і побутові розмови, і ділові листи, і художні твори можуть бути виражені або написані однією мовою, сприйматимуться вони по-різному, саме через дібрані мовні засоби, лексику та тематику висловлювання. Ось чому, говорячи про стилі мовлення, ми говоримо про різні мовні елементи, об'єднані спільною метою висловлювання та способом передачі вербальної чи невербальної інформації. Виходячи з цього, в сучасній українській літературній мові розрізняють шість стилів мовлення: художній, розмовний, науковий, церковний або конфесійний, епістолярний, офіційно-діловий. Слово «стиль» походить від латинського «стилус» – гостра паличка для письма, якою користувалися у Давньому Римі, Давній Греції та в часи Середньовіччя. Також це манера письма. У мовознавстві стиль означає різновид мови, що за традицією закріплений у суспільстві за однією з найзагальніших сфер соціального життя. Мовний стиль охоплює сукупність мовних засобів вираження, зумовлених змістом і метою висловлювання. Швейцарський лінгвіст Шарль Балі говорив: офіційна мова різко відрізняється від загальновживаної мови. Вона володіє сукупністю мовних фактів, які служать для того, щоб в точних і безособових формулах висловлювати обставини, які накладає на людину життя в суспільстві, починаючи з нотаріальних актів і кінчаючи статтями Конституції. Робота зі словничком. З'ясувати значення слів документ, офіційний, діловий. Документ – письмове свідоцтво, діловий папір, що підтверджує певний факт, засвідчує право на щось, служить доказом чогось. Офіційний – такий, що виходить від державних установ або службових осіб.
Діловий – такий, що зв'язаний зі службовою діяльністю, роботою. Офіційно-діловий стиль – різновид мови, який слугує для спілкування в державно-політичному, громадському і економічному житті. Для ділового стилю характерні такі ознаки. Перше. Вживання готових усталених форм та мовних зворотів. Друге. Точність, ясність, логічність та стислість у викладенні думок. Третє. Вживання слів тільки у прямому значенні. Четверте. Спеціальна термінологія. П'яте. Відсутність індивідуальної манери викладу та емоційно забарвленої лексики. Яку роль виконує цей стиль? Роль офіційно-ділового стилю – це забезпечення ділового спілкування між державами, установами, організаціями, членами суспільства. Стиль обслуговує законодавство, адміністративно-господарську діяльність та інші ділянки життя суспільства, пов'язані з діловодством, звітністю та документацією. У писемній формі діловий стиль використовується при оформленні документів. В усній формі він виявляється під час проведення зборів, нарад, засідань. Офіційно-діловий стиль з метою регулювання офіційно-ділових стосунків поділяється на законодавчий, адміністративний, дипломатичний, канцелярський. Будь-який діловий папір складається відповідно до встановленої норми, тобто шаблону. Діловий папір складається лише в офіційно-діловому стилі. Викладена в документі інформація формулюється за допомогою суджень, у яких щось стверджується або заперечується. Будь-які художні засоби у мові документів є неприпустимими. Точність досягнення вживанням тільки однозначних слів, використанням термінів, зазначенням дат, цифрових даних.
Документи одного виду мають однакову форму. Виклад ведеться за допомогою речень однакової будови. Нерідко використовуються одні й ті самі слова. Інша назва – канцеляризми, а також з написанням ділових паперів побутує ще одне слово, як кліше або мовне кліше. Обов'язковою для ділового паперу є назва довідка, наказ, постанова, заява, план роботи, протокол, оголошення, доручення, розписка тощо. Будь ласка, прочитайте текст, визначте тему, сферу використання та до якого стилю мовлення він належить. Відео, будь ласка, поставте на паузу. Розбираємо текст в офіційно-діловому стилі. Розписка чітко структурована. Текст не має відхилень від основної думки, однак має шаблонну структуру речень. Текст не містить синонімів та сприймається однозначно. Тому можна зробити висновок, що попередній текст належить до офіційно-ділового стилю, а саме розписка – один із видів документів. Зверніть увагу, тексти офіційно-ділового стилю не припускають двозначності сприйняття змісту, вживання емоційно забарвленої лексики. Прослухайте текст та спробуйте визначити його стиль мовлення. Стаття 1. Статус української мови як єдиної державної мови в Україні. Єдиною державною офіційною мовою в Україні є українська мова. Статус української мови як єдиної державної мови зумовлений державотворчим самовизначенням української нації. Державний статус української мови є невіддільним елементом конституційного ладу України як унітарної держави. Статус української мови як єдиної державної мови в Україні визначається виключно Конституцією України.
Пропоную вам попрацювати письмово над завданням. Виконайте розподільний диктант. Вам запропонована група словосполучень. Ваша задача – розділити їх на три групи. Перша група словосполучень буде належати до наукового стилю мовлення. Друга група словосполучень буде належати до публіцистичного стилю мовлення. Та третя група словосполучень буде належати до офіційно-ділового стилю мовлення. Прослухайте, будь ласка, словосполучення. Площа трикутника, родина Осокові, економічні реформи, передвиборча боротьба, депутатський корпус, слово надається, відповідальність покласти на, питома вага, порядок денний, конституційні рамки, заслухати звіт, ведення протоколу доручити. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. До наукового стилю належать такі словосполучення: площа трикутника, родина Осокові, питома вага. Публіцистичний стиль мовлення, економічні реформи, передвиборча боротьба, депутатський корпус, конституційні рамки. Офіційно-діловий стиль мовлення. Слово надається, відповідальність покласти на, порядок денний, заслухати звіт, ведення протоколу доручити. Якщо ви виконали саме так, я вас вітаю, ви розумнички. Пригадай, як називається розмова двох і більше осіб? Як називається розмова однієї особи? Як називаються слова кожного учасника діалогу?
Діалог – це різновид прямої мови, який має свої особливості. При діалозі відбувається обмін інформацією між двома, власне, діалог, чи декількома, полілог, учасниками розмови. Кожне висловлювання учасника в діалозі називається реплікою. Учасники діалогу почергово обмінюються репліками у форматі запитання-відповідь, ствердження-заперечення, ствердження-уточнення. На письмі кожна репліка пишеться з нового рядка, з великої літери, перед нею ставиться тире. Пам'ятка, як правильно вести діалог. Під час спілкування не перебивайте співрозмовника. Будуйте репліки так, щоб заохотити співрозмовника висловити власну думку. Дотримуйтеся теми й мети спілкування. Слухайте зацікавлено й доброзичливо. Дбайте про те, щоб своїми висловлюваннями не образити співрозмовника. Дотримуйтеся етикетних норм і правил поведінки під час діалогу. Пропоную прослухати діалог в офіційно-діловому стилі. Тема діалогу. Я зайшов у кабінет заступника директора школи, щоб замовити учнівський квиток. Добрий день, Юлія Вікторівно. Вітаю, Назаре. Я планую брати участь в олімпіаді з математики, тому мені потрібно замовити учнівський квиток, сказав я. Чи можете ви мені допомогти з цим питанням? Так, якщо ти приніс фотокартку, була відповідь. На жаль, ні, я не знав про це. Скажіть, будь ласка, а свідоцтво про народження потрібно? Знов запитав я. Ні, не потрібно. Воно є у твоїй особистій справі, сказала Юлія Вікторівна. Зрозуміло. Тоді я візьму з дому фотокартку та прийду до вас завтра. Дякую за допомогу, Юліє Вікторівно. До побачення. До завтра, Назаре. Я вже виходив з кабінету, коли заступник директора запитала: А чи знаєш ти правила користування учнівським квитком? Так, дякую, відповів я. На все добре.
Підсумуємо. Яке призначення офіційно-ділового стилю? У яких ситуаціях ним користуються? Які з документів ви запам'ятали? Назвіть характерні ознаки цього стилю. Для чого треба вміти складати документи? Домашнє завдання. Дотримуючись основних вимог щодо оформлення діалогу, спробуйте скласти усний діалог в офіційно-діловому стилі на обрану за власним бажанням тему. Бажаю вам успіху та дякую за увагу!